<laughs> Привіт, мої любі! Як ви? Я в Марбеї. З вами система Ханни Код. А ви як? Досі змінюєте себе, як вам розказують? Не треба змінювати себе. Треба знати свій код душі, на нього спертися. І буде вам те життя, на яке ви заслуговуєте. Добратись в мою групу Telegram, там більше про це. І так, дивимось, що вас дуже вразить в найближчий час. Основний код. Ой-ой-ой-ой, вітер. Тут вас вразить те, що ви відчуєте, що у вас наче зв'язані руки, закриті очі, тобто є якісь перешкоди або щодо якихось обставин, або щодо якоїсь людини, тобто відчуття, код відчуття, що нема виходу з цієї ситуації. Тут про якесь блокування може йти. Тут про те, що у мене не розв'язані руки, і я не знаю, куди мені далі йти, що мені робити. А ну, який прихований код, тобто, що від вас скрито і що веде до цієї ситуації, чому так? А знаєте так чому? А тому, що ви звикли сама все вирішувати. А тому, що ви якось звикли, що якщо не я, то ніхто. Ви сама затягнули на себе цей тягар на свої плечі і несете. Бо ви хочете показати всім, навіть підсвідомо, що я можу, я впораюсь, мені не треба допомога, я без вас, без усіх обійдуся. І який амулетний код вам потрібен, тобто, яку енергію вам треба зараз вмикнути, щоб у вас не була, не було відчуття, що руки і ноги, і очі, все у вас зав'язано. Король жезлів, вау! До речі, вам треба вмикнути код або допомоги від чоловіка. Чоловік енергійний, емоційний, імпульсивний, який може вам допомогти в цій ситуації. Або самій включити чоловічу енергію, почати діяти по імпульсу.